В`яже теплі шкарпетки та готує національну татарську страву. На Березнівщині пенсіонерка волонтерить для Зе Ес У. Передала на фронт вже тридцять дві пари теплих шкарпеток та три ящики випічки. Усе власного виробництва. Більше дивіться далі у сюжеті.
Это татарське блюдо перемечі називається. Відкриті біляші. Мама навчила, то я так і тут роблю.
Робить їх жінка із дріжджового тіста, оскільки воно не так швидко черствіє. Додає, смажити необхідно у великій кількості олії.
Вирізала кружочки, м'ясо на середину, зібрала його. Це і все, потім масло розтоп... нагрівається на сковороді і жариш. Спочатку отверстием, це відкритим вниз опускаємо масло, воно жариться. Вже бачиш, що воно тут е, таке стало гарний колір. Переворачую, жариться знизу, а в отверстие наливаєш ложечку масла.
На фронт передала три таких ящики. Окрім відкритих біляшів, жінка робить ще пироги та рогалики, а ще в'яже для наших військових теплі шкарпетки.
Бо я люблю в'язати. І, а зимою ж холодно, хочеться, щоб солдатикам ножки погріло, щось з цього. Ботинки, може, більші, а цього, цей тепле вдіне, то вже ж тепліше буде. Чи, чимся хотілося допомогти. Бо так сидіть, склавши руки, не можу.
Зв'язала уже тридцять дві пари таких шкарпеток. Розповідає, нитки або приносять волонтери, або ж розпускає раніше зв'язані речі.
Починаю або оцього з подошви, це подошва йде, і далі цей, на двох спицях, потім на кругові перехожу. І вже цей голенище в'яжу на чотирьох, на п'яти спицях. Подошву стараюся подати якісь такі прості нитки, щоб вона була трошечки, ну, довше носилося. Бо що ж воно, шерсть, воно раз-два стирається, де і дирки будуть.
На виготовлення однієї пари шкарпеток у жінки іде десять-одинадцять годин. В'яже їх безрозмірними, аби кожен військовий зміг їх одягнути та зігрітися. Каже, волонтерити буде до перемоги України. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.